Ласкаво прошу до рецентерингу і нового відео. Я на диванчику з книгою в руках, а це означає, що сьогодні у нас буде огляд книги. На цьому каналі давно не було оглядів, але нарешті я прочитала щось вартісне, чим мені захотілося поділитися з вами. Тому сьогодні будемо говорити про книгу авторства Садхґуру, яка називається «Карма». Почнемо трохи незвичайним способом. Я зачитаю вам початок цієї книги, притчу, якою автор починає свою розповідь і яка задає тон усього того, що буде відбуватися далі. Отже, сталося так. Одного дня Шанкаран Пілай придбав собі човен, 40-футову <laughs> надрозкішну яхту за 10 мільйонів доларів. Він вирішив запросити свою новоспечену дружину в романтичний круїз океаном. Та дорогою трапилося нещастя. Яхта вдарилась об скелю і пішла на дно. Яхта затонула, але Шанкарану Пілаю та його дружині пощастило вибратися. Вони пливли, рятуючи своє життя, і зрештою дісталися до берегів острівця, позбавленого бодай якоїсь рослинності. Шанкарай Пілай і його дружина мали з собою декілька бляшанок консервів. Молодята розуміли, що цього вистачить лише на кілька днів. Становище їхнє було скрутним. Незворушний Шанкаран Пілай прибрав одну з асан, і його обличчя набуло безтурботно одухотвореного виразу. Натомість молода була надзвичайно схвильована. Ми приречені, ридала вона, тут немає жодної людини, жодної ознаки бодай якогось життя, ані тварин, ані рослин, нічого, як ми будемо жити, як будемо вибиратися звідси? Який жахливий кінець наших мрій про подружнє щастя. Шанкарай Пілай продовжував незворушно виконувати асану. Його дружина була геть спантеличена. Як ти можеш ось так сидіти, хіба ти не розумієш, що ми приречені? Шанкарай Пілай поглянув на неї спокійно і співчутливо. Моя люба, не горюй так, мовив він. Чого я не розповів тобі перед нашим весіллям, так це однієї своєї історії. Раніше, коли я навчався в Теннессі, я користувався студентською позикою. Після навчання я перебрався в Нью-Йорк, не повернувши тієї позики. За 3 місяці мене піймали кредитори. Мені вдалося втекти від них, і я подався до Каліфорнії. Там я придбав собі автівку. А що купував її у кредит, то навіщо вдовольнятись малою машиною, тож я вирішив придбати Rolls-Royce, оздоблений щирим золотом, і узяв позику на 2 мільйони доларів для купівлі цього автомобіля. Далі я подумав, що жити в Каліфорнії мені дуже важкувато, тож вивіз машину до Орегону. Але кредитори переслідували мене й там. Після цього я взяв іпотечний кредит на 5 мільйонів доларів. Опісля я потрапив до Мексики. Та кредитори вже через півроку подались за мною і туди.
А тоді, як ти знаєш, я одружився з тобою та купив у Техасі цю яхту за 10 мільйонів доларів. І я все ще не сплатив перший внесок. Тож не хвилюйся, будь спокійною, не панікуй. Вони знайдуть нас. Вони завжди знаходять. Саме такою притчею автор починає свою книгу і говорить, що впевненість цього героя притчі Шанкарана Пілая в тому, що кредитори обов'язково знайдуть його, і є той феномен, який відомий світу під назвою карма. Трохи передісторії, чому я вирішила прочитати цю книгу. Зазвичай я читаю багато літератури, направленої на саморозвиток, і переважно це західні автори, європейські, американські, і мені захотілося для різноманіття прочитати чогось зі східної філософії, зі східної культури, тому що їхній світогляд дещо, а іноді значно відрізняється від того, до якого звикли ми. Тому, коли в магазині я побачила книгу, яка називається «Карма», і 2024 вважається роком карми, мені стало цікаво, я вирішила, що це саме та книга, яка мені потрібна і яку я візьму. На мій подив виявилося, що, по-перше, автор цієї книги, його думки, його філософія, можна сказати, або вірування, не знаю, як це правильно назвати, дещо відрізняється від традиційних уявлень на Сході. Ідеї, передані в цій книзі, виявилися напрочуд схожими до всього того, що я читала у західних авторів. І зараз я вам трошки далі поясню, чому саме. Отже, карма. Одразу на початку книги автор говорить про те, що у людей склалося таке трошки попсове і зовсім далеке від першочергового уявлення поняття, що таке карма. Ми, коли говоримо про карму, то говоримо про щось, що тебе наздожене, як головного героя в притчі, яку я вам щойно прочитала, але переважно в якомусь негативному аспекті. Тобто, якщо сталося щось погане з людиною, ми зазвичай кажемо, що це її карма. Напевно, в минулому цього життя або в минулому своєму житті ця людина зробила щось погане, і отже, це її наздогнало. І автор говорить, що це дуже спрощено і не зовсім правильно так бачити карму. Тому що, зі слів автора, карма – це не щось погане або щось хороше. Карма – це інформація. Карма як пісок. Ти робиш щось, ти думаєш, твої наміри, твої дії, все це створює карму. І, по суті, головне таке визначення, яким користуються Садхґуру, що карма – це просто усвідомлення того, що кожна дія має наслідки. Ми, як люди, говоримо, що це погано або добре, це гарні наслідки або негативні наслідки, але у якомусь вищому такому розумінні цього не існує. Просто карма – це наслідок. І вже нам вирішувати або не вирішувати, гарний це наслідок, позитивний або негативний для нас. Отже, наші дії ведуть до накопичення карми або до її зменшення, до звільнення від карми. І взагалі ідеальний стан людини як частини цього всесвіту – це відсутність карми. І наче життя нам дається саме для того, щоб позбавитися карми, скинути її з себе. І в цьому контексті дуже цікаво тепер звучить фразочка, яка в моєму <laughs> поколінні часто використовувалась: плюсик тобі в карму. Зараз це звучить зовсім не позитивно, тому що цей плюсик потім треба відпрацьовувати і скидати. Взагалі з кармою там все дуже складно. Карма має декілька типів і декілька шарів, декілька таких стейджів, з яких вона складається. По-перше, можна розділити карму на призначену і набуту. Призначена карма – це та, яка дається нам від народження, з якою ми народжуємося, з якою приходимо в цей світ. І набута карма – це все те, що ми створюємо. Це карма, яку ми створюємо нашими діями, нашими намірами, усім тим, як ми живемо. Щодо рівнів кармів, то там все ще складніше. Я пам'ятаю, що є фізичний рівень, ментальний, енергетичний, але, здається, їх там 5 чи 6 навіть. І пропрацьовувати карму треба на кожному рівні. Оскільки автор йог чи йогинь, я не знаю, як правильно сказати, то він вбачає роботу з кармою саме за допомогою йоги, за допомогою фізичних вправ, щоб пропрацювати карму на фізичному рівні, за допомогою медитацій і за допомогою різноманітних способів усамітнення, споглядання, усвідомлення і тому подібне. Взагалі, коли я читала цю книгу, по-перше, складно. Мій мозок часто пручався не тільки через східні якісь слова і назви, які досить складні в розумінні, тому що я не читала про це раніше, я не використовувала їх і запам'ятати я взагалі мовчу про це, але хоча б <laughs> зрозуміти або прочитати раз, це теж вже було складно для сприйняття.
Але, по-друге, ідеї, які висвітлені в цій книзі, я відчувала, що мій мозок іноді пручається усвідомленню чогось того, що я читаю, наприклад, того, що людина має позбавитись індивідуальності для того, щоб кинути всю карму, для того, щоб стати єдиним цілим всесвітом, тому що індивідуальність з точки зору цієї філософії йоги – це щось придумане, це щось несправжнє, і насправді ми всі частина єдиного цілого, і автор використовує поняття порожнечі або ніщо таке для того, щоб ми усвідомлювали, що ми всі пішли з якоїсь такої невідомості, і ми всі частина цього великого всесвіту, і маленькі піщинки великого механізму, і насправді наш такий ідеальний стан – це розчинитися в усьому цьому. Тобто дуже складно для сприйняття, особливо коли тобі там 20-30 років, і думка, що тобі треба відмовитись від цього і сісти десь в печері для того, щоб навчитися вивільнити якусь свою енергію і жити поза своїм тілом, вона здається трошечки лякаючою і дуже неактуальною на цей період. Загалом в книзі є багато якихось цікавих таких уявлень, з східних уявлень про світ, які наче як пов'язані з кармою, але в той же час відкривають дещо ширше цей світ йоги і світ східного світосприйняття. Наприклад, мені запам'яталася така фраза, що ліниві люди рятують світ. Тому що <laughs> автор говорить, якби усі 100% людей, мільйони людей, які у нас є, раптом стали супервідповідальні, суперактивні і почали реалізовувати свій потенціал, то цього світу вистачило нам років на 20. У нас би не вистачило ресурсів, у нас би не вистачило просто усього, і ця земля б не витримала. Але, на щастя, 50% людей ліниві, тому у нас є шанс прожити довге і щасливе життя. Також цікава думка була про те, що от коли ти читаєш цю книгу, чому ще мій розум пручався, тому що дуже багато суперечностей якихось. Автор говорить одне, потім він якось переводить в те, що ви читаєте зовсім протилежну думку, і воно якось не сходиться між собою, але Садхґуру знайшов цьому виправдання. Взагалі, мені здається, що ця людина може знайти виправдання усьому. У нього є відповіді на всі питання.
І він говорить про те, що роль вчителя, його роль як гуру – це не в тому, щоб дати якісь знання людині, якісь такі сталі знання, які вона може брати і використовувати, а роль у тому, щоб змусити людину думати і шукати власні відповіді. Тому що якщо він дасть нам якесь конкретне знання, якісь конкретні уявлення переліки дій, ми все одно прочитаємо їх по-своєму, ми виберемо те, що нам цікаво, те, що ми вважаємо прийнятним через призму свого досвіду, свого розвитку, і це все одно не буде тим, що він нам казав. Тому кожен, я впевнена, що кожен в цій книзі знайде щось своє і зрозуміє карму по-своєму. Отже, я сказала про те, що карма – це не добре і не погано, карма – це інформація, яку ми напрацьовуємо, що робити для того, щоб її скинути, для того, щоб пропрацювати карму. Окрім того, що там багато цих рівнів і багато варіантів, карма як призначена, набута, автор говорить про те, що усвідомленість – це ключ до всього. Якщо ви вирішите стати усвідомленим, то немає значення, яку ношу ви на собі несете, ваше життя покращиться і ваше минуле не буде мати на вас такого впливу. Тому, починаючи тут і зараз, починаючи усвідомлено жити, розуміти наслідки своїх дій, ви можете покращити своє життя і принаймні пропрацювати цю набуту карму і припинити навантажувати себе новою кармою. Це досить цікава думка, тому що саме оце і перекликається з усім тим, що я читала у західних авторів. По суті, нейробіологи, психологи, всі, хто захочете, говорять вам про те, що усвідомлене життя – це ключ до того, щоб жити краще життя, це ключ до того, щоб світ був добріший, тому що коли ви усвідомлюєте, що все, що ви робите, має наслідки як для вас, так і для інших людей, так і для світу, цей світ стає краще, бо ви стаєте обережнішим і ви не починаєте потім звинувачувати когось іншого в своїх проблемах. Тому що я вірю, що 90% проблем людини створено руками самої людини. І якщо ми почнемо думати і аналізувати, як саме ми прийшли до цього, то все насправді дуже просто. Як автор говорить, знову таки приклад того, що якщо ви з'їсте зіпсовану їжу, то ви отруїтесь. І неважливо, гарна ви людина чи ні, ви прийняли рішення з'їсти цю їжу, ви отруїтесь. Все. Тобто дія – наслідок. І немає там якогось такого, що якщо ви будете гарною людиною і будете, там, я не знаю, я віруюча людина, але не релігійна, тому я можу собі дозволити сказати щось типу, якщо ви ходите кожного тижня в церкву, так, кожної неділі, це абсолютно ніяк не гарантує того, що з вами не станеться там щось поганого, тому що дія має значення, намір має значення, і якщо жити більш усвідомлене життя, то ви берете відповідальність за це життя на себе. Після основної частини в кінці книги є розділ запитання відповіді від Садхґуру. Він розуміє, що це може бути дуже складним у розумінні, тому створив такий розділ, де він якби передбачає питання читача, які читач може йому задати, тому що люди на його доповідях, на його якихось виступах задають йому ці питання неодноразово. І прямо в такому форматі ви можете прочитати це, прочитати запитання, віднайти для себе запитання і віднайти відповідь. Я знову кажу, що автор може відповісти на будь-яке запитання, <laughs> він так цікаво все огортає, що ти починаєш сумніватися в тому, що ти вже думаєш. І отут якраз у мене таке перше питання я відкрила про те, що, можливо, переживаємо ми, про те, коли відбувається щось у суспільстві так погано і страждають невинні, як нам здається, і в цей момент ми починаємо думати, що щось не те, карма не працює. І знову ж таки, якщо розуміти карму не як щось, що погане летить на людину, яка створила щось погане, а про те, що є наслідки, є дія, є дія і є наслідки, то все стає більш логічним, плюс ще є колективна карма. Про це я забула вам сказати. Ми як частина суспільства, ми як люди, які живемо в суспільстві, ми своїми діями або своєю бездіяльністю також сприяємо тому, що відбуваються негативні якісь моменти. А, на жаль, від цього не можна врятуватися так, щоб ви сіли і врятували світ, але від цього можна врятуватися, якщо кожна людина включить цю усвідомленість у себе і почне розуміти, що вона робить. Чим більше людей це зробить, тим більша вірогідність того, що менш негативних наслідків це матиме на наш світ. Тому все починається з кожного з нас, і ви не можете відповідати за інших людей, але ви можете відповідати за себе, я можу відповідати за себе і створювати хоча б мікроклімат в своєму домі, в своєму суспільстві, в своєму колі знайомих, позитивний, безпечний. Це для нас можливо. Отже, це, напевно, все, що я скажу про цю книгу. У мене були різні відчуття, коли я її читала. Спочатку мені наче було цікаво, потім якось було дуже складно, я дуже довго її відкладала, потім в кінці мені знову було цікаво, і я з радістю дочитала її до кінця. І я можу сказати, що книга, безперечно, була корисною. Вона допомогла мені якось, знову ж таки, зрозуміти, що, можливо, є якась істина, яка пронизує усі світогляди, всі вірування, всі релігії, все на світі, яка говорить про те, що людина відповідальна за своє життя, ми самі створюємо своє життя. І дуже багато залежить від нас, від нашої роботи над собою, від нашої здатності зростати. Як говорить автор в кінці, здається, книги, мені дуже сподобалася ця фраза: ви не можете володіти життям, ви можете лише прожити його. Тож кожен обирає сам, як його жити, і якщо вам цікаво до кінця цього року ще дізнатися більше про карму або почати наступний рік з цього, бо я не думаю, що карма – це не те, що колись закінчується, <laughs> карма – це те, що постійно з нами. Якщо вам цікаво, я раджу вам книгу Садхґуру «Карма». У мене це видавництво Vivat, переклад доволі гарний, читається легко. І поділіться зі мною з власними думками, як вам, що ви знайшли цікавого і корисного в цій книзі, як ви тепер сприймаєте карму і як ви сприймаєте цей світ. Буду чекати ваших коментарів. Дякую, що подивилися, і до наступних зустрічей.